Їхали козаки, їхали по полині, лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Фронтмен гурту «Тінь сонця» виступив в Южному. 11 січня Сергій Василюк провів концерт в школі імені Чорновола. Музикант з перших днів на війні до Южного завітав на запрошення волонтерів. Сергій Василюк приїхав сам, розповів, що хтось з його колег воює, а хтось відновлюється після поранень. Музикант виконав композиції різних часів творчого шляху гурту.
Крізь віки пронеслись козаки, наче у тумані сивім, там орда, там ляхи, там Москва. На Вкраїну пре щосили, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать наші козаки на спітнілих конях.
Для мене це дійсно таке приємне відкриття, невеличке містечко, в якому я вперше, і дійсно стільки людей, і знають і мої пісні, і такі класичні, народні, все співають. Прям такий центр культурної Одещини, такого ще не зустрічав. Це, можна сказати, такий незапланований концерт, бо я все-таки у відрядженні по військовим частинам зараз. От. Але радий для волонтерів заспівати. Це теж важливо, щоб тримати зв'язок між та військом і тими, хто в першу чергу про нього піклується.
Слухачами стали поціновувачі творчості гурту «Тінь сонця». По завершенню концерту відвідувачка заходу підійшла до музиканта з телефоном. Не тільки для того, аби зробити селфі. Оксана увімкнула онлайн-зв'язок зі своїм чоловіком-южненцем, який зараз захищає країну.
Наша сім'я дуже полюбляє ці пісні. Чоловік мій, і він саме, я виходила на зв'язок, він онлайн в трансляції дивився, бо зараз він служить, і в нього немає такої можливості попасти, він дуже хотів, і я думаю, що колись ця зустріч буде, він прийде на концерт. Це він мені дав завдання: ти не підеш з концерту, поки не познайомиш нас. І це було завдання номер 1.
Свій музичний сюрприз подарували наймолодші відвідувачки заходу. Вони виконали різдвяну колядку. Як розповідають батьки дівчат, це був експромт.
Та ми не готувалися, це було несподіванкою. Вона просто знає колядки, вони ходять по коляді з братами, і вона просто була готова в будь-який момент заколядувати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Наостанок Сергій Василюк підписав тубус від установки протитанкового ракетного комплексу «Фагот». Він стане черговим лотом на аукціоні для допомоги нашим захисникам.